Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу пофастатися нарцисиками. Розцвіли не в мене, а в доні. Привезла внучку додому вже і хочу показати город доцин. Тюльпани ось такі повні голландські. Посходили, ще не цвітуть, ухожені, все пересапано, доведено до ладу. Також городу весь. Грядочки поділені, всі акуратно. Все як полагається бути. Ось так, друзі. Як то кажуть, війна війною, а життя триває. І ось такий цілий ліс посадка цих нарцисів жовтеньких, які розцвіли. Чомусь мій телефон не передає колір гарно, жовтий лимонний, не знаю навіть чому. Ось така квітка, бачите, тут жовте показує, коли я підняла вищенько, а так чомусь ні. Ну, байдуже, головне, що вони розцвіли і красиві. Так, друзі, ще вам хочу загадати загадку. Вгадайте, що це цвіте. Така краса, це розцвітає. Ось так взяла ближчим планом. Красота така, сезон уже цього цвітіння. Друзі, це цвіте кизил. Отакою красотою жовтенькою, дуже гарно. Отакими пучечками. Ось, бачите, отака красота. Оце такий кизил у доні, велике дерево. А ось ця почечка, це калина, друзі. Відпуска нові почечки, тому що обрізали її трошки старі гілля, залишили молоді, трошки окультурили. Волошки також посходили рясно, гвоздички, все до кучі, до ладу, як повинно бути. Ось такі, бачите, тюльпани і ось такі дві ялиночки. Бачите, вони в загороді, це посадив Міша. Чекаємо, поки виростуть. <laughs> Такі вже величенькі, а садили малесенькі, були як спічний коробок.
І ось туйка ще одна, бачите, огорожена. Також пишненька, не пропала і не померзла. Нарцисики мають скоро вже іншого кольору розцвісти, біленькі. Отакі в нас, друзі, на сьогоднішній день клумби, город. Ось так. Хризантемки також розпустилися, вже листочки свої повипускали маленькі, але вже є доказ того, що вони не померзли. Ну, а це, друзі, черешня жовта з розовим бочком. Дуже смачна, соковита і ніжна. Оце вже на ній такі гарні, ось, бачите, такі гарнесенькі <laughs> бруньки. Бачите, черешня вже не молода, але рясно родить і всім на всю родину <laughs> нашу всім хватає. Качелька дитяча, гойдалка. Розмальовувала доня, а гойдалку зробив Міша. Нарцисики такі прямо в цім році рясні будуть. Вітер, дощ іде, холодно. Ось такі красунчики розцвіли, не знаю, мабуть, гіацинти чи що, то ось вони розцвітають, а рядом ось кущик ще не розцвів. Мабуть, гіацинти. Може, іриски, я не розуміюся. Ну, гарні. Тюльпани і царська корона. Так називають у нас її, як вона, не знаю, як по-іншому, може хто знає, я знаю, як царська корона. Ось уже такі бруньки. Скоро зацвіте. Піона також вже розпускає листячко. Красунька буде зацвітати. А ти що прийшов, а, Рижулька? Скучив, да? Хочеш попасти в Ютуб? Привіт. Ти сердишся, да? Ось ця піонка вже в неї листячко більше, це раніший сорт. Бачите, вже які більше, які вже не рожеві. Ось це, друзі, бачите, де-не-де вже сходить малина, а це така плантація малини. До морозу.
Бачите, це такі плантації малини. Немало, скажімо так. О, ще піона гарнюня. Такі високі, вже попіднімала свої стебла. І хоче вже тепла, якого нема сьогодні. Холодно. Ось такі весняні квіти, весняні сходи. Оце, друзі, грушка розпустила свої бруньки. Красунька, бачите, смачна дуже. І ось розпустила бруньки глід або бояришник. Отакі вже бруньки. Ось бачите, все вже веснує, веснує, хоче до весни. Ось такий кущ деревовидної піони. Вибачайте за вітер, у природи немає поганої погоди. Ну, і іграшки, звичайно, без них ніяк, діти. Ну і, друзі, на цій красивій пахучій нотці кажу вам до побачення, бувайте здоровенькі, бережіть себе одне одного. Пока-пока.